Так, 10 основних ознак жіночого збудження. О, Господи. Томний погляд, довгі обійми, рум'янець, флірт, бажання залишитися вдвох, дотики, учащене дихання і пульс, поцілунок. Загалом якісь натяки і фізіологічні ознаки. Ні. Єдиний стовідсотковий спосіб зрозуміти, що людина збуджена, це почути від неї. Я збуджена. Я дуже хочу, щоб кожна людина знала. По-перше, можна хотіти сексу і при цьому не змокріти. Це нормально, просто особливості організму, тоді купувати додаткову змазку. І можна мати ерекцію або змокріти та не хотіти сексу. Ерекція – це просто реакція тіла. Так воно готує до сексу, коли відбувається щось пов'язане з сексом. У цьому криється небезпека. У книзі Емілі Нагоскі «Як бажає жінка» умовний Ікс побачив на вечірці, що інший хлопець гвалтує сплячу дівчину. У нього відбулася ерекція. У цей момент він став сам для себе поганою людиною. Він розгубився і не зробив нічого, щоб зупинити кривдника. Тож, будь ласка, не соромте себе за фізіологічні реакції та не робіть лише на основі цих реакцій висновку про збудження людини.
На сайті «Гендер в деталях» у темі сезону «Сексуальність» можна почитати про секс.